Всім привіт, з вами Olexander92 і ми продовжуємо грати в Call of Duty Modern Warfare 3. В цій місії ми будемо грати за Фроста.
Макаров знает, что дочь Варшевского в Берлине. Если девчонку схватят, рано или поздно он сдаст ядерные шифры.
Нам известно ее местонахождение?
Провожу триангуляцию.
Разведка только что перехватила звонок с ее номера.
Подключение через 3, 2, 1.
Алена Варшевская?
Кто это?
Американские войска спецназначения. Вы говорите по-английски?
Да, мой охранник мертв. Они идут за мной.
Спокойно, мы уже направляемся к вам. Где вы находитесь?
В чулане, номер на пятом этаже.
На какой стороне?
Я не знаю. На крыше здания через дорогу есть надпись «Рейсдорф». Пожалуйста, скорее.
Хорошо, положите телефон и оставайтесь на месте. Мы придем за вами. Афина все еще с нами. Огонь вести с особой осторожностью.
В принципі, я думаю, все було зрозуміло сказано. Нам треба врятувати доньку Варшевського.
Это засада! Надо сваливать нахрен! Шевелись, шевелись! Бегом к зданию!
Оу.
Металл 01, мы потеряли связь с командиром немецкой дивизии.
Поки що таке, якби.
Доложите обстановку на земле.
Ну, що було до.
Танковая колонна остановлена, нас громят! Эта зона потеряна!
Зараз буде. Просто я не розумію, навіщо це було. Цей ход був. Тому що зараз 20 хвилинами раніше. Навіщо це було, я просто не знаю. Ну, сама соль в тому,
Берлин разносят в клочья!
що Берлін, да, розносять в клочья.
Команда «Гранит» отправляется за дочкой, мы будем прикрывать!
Зате нам дадуть постріляти із АЦР. Одна із найкращих, взагалі, з найкращих пушок в мультиплеєрі. Ну, чесно, вона мені дуже-дуже подобається. А як іншим, не знаю. Так, а поки що звичайна зачистка. Даю. Так, поки йде зачистка місцевості від ворогів, хочу повідомити одну новину. Те, що мої відео тепер будуть. Ну, тепер я буду викладувати свої відео на блогах Play.ua. Тобто, в мене існує свій блог, і там я буду викладувати <clears throat> нові частини Call of Duty Modern Warfare 3. Ну, і також нові частини ігор, там, Dead Island буду продовжувати. Тобто тепер можна і подивитися там. Мій нік, як завжди, Olexander92, шукайте в блогах.
Це ось така новина. От. А поки що немає що сказати. Можна про щось поговорити, наприклад, про дівчат. От давно хотів поговорити про дівчат. Що можна розказати? Ну, дівчата є різні, є такі нормальні, є ноутбук, до речі, який треба забрати. <coughs> Всього 5 ноутбуків, вибачте. Кашель трошки. Є дівчата нормальні, є дівчата фігові, є дівчата, яким треба гроші, є дівчата, яким треба секс, є дівчата, яким треба увага. Наприклад, моїй колишній дівчині необхідно було увага, але, на жаль, я їй цього, ну, не давав. Тобто не уділяв їй уваги взагалі. Не знаю, що я взагалі тоді думав. Але після того, як я розлучився з нею, ну, тобто, розійшлись ми з нею, мені більше дівчат не хочеться. Взагалі ніяких. Чесно. Я хочу закінчити університет, почати заробляти гроші, прославитись на Ютубі, а потім вже можна думати про <laughs> особисте життя. <laughs> Можливо, я зараз говорю як якийсь задрот, але, чесно, я давно так думав, ну, ще, можливо, із років так 13, що я не буду женитися до тих пір, поки я не зможу забезпечити свою сім'ю. Тому що я вважаю це неправильно. Якщо молода сім'я, наприклад, я одружусь десь в років 19, от, одружусь в років 19, а потім ми будемо якби скитатися, шукати грошей, у нас будуть сварки. Ну, я думаю, ось, до речі, ноутбук.
Я думаю, всі мене якби зрозуміють.
Гранит 01, мы на месте.
Тому що
Противник на крыше! Метка!
ніхто, напевно, не хоче сваритися зі своєю дівчиною, а тим паче із дружиною. Я думаю, ніхто не хоче. Тому, ну, моя порада і те, що я бачив на практиці, це те, що не спішіть одружуватися або виходити заміж.
Займись ими!
Тому що це дуже-дуже важко. Сімейне життя — це взагалі інший рівень. І як би ви не ладили зі своєю дівчиною, то якщо вона буде вашою дружиною, це взагалі буде інший рівень.
Команда «Гранит» на минимальной высоте.
Так, поки що зачищаємо ось той прохід.
У Гранита гости! Дверь слева! Прикрывай их! Гранит, все чисто, продолжайте!
Ось так ми трошки поговорили про дівчат, про... Але що я хочу сказати, що дівчата майже всі однакові.
Оверлорд, русские танки обстреливают позицию Гранита.
Ну, тобто всі вони люблять
Требую огневой задачи!
Вас понял, 01.
увагу, золоті прикраси, шопінг,
Воздушный коридор для захода АК-17 свободен.
Металл 01. На связи Валькирия 2-6.
попсу.
В воздухе и к вашим услугам. Ожидаю отметки первой цели.
І також вони люблять гроші, звичайно. Куди ж без цього? Не знаю, можливо, хтось думає по-іншому. Але
Танк на улице!
моя думка саме така. Тому що, як практика, як вже казав, що практика показує, що
Подходе уничтожь их!
Готова к новой цели.
як би там не любили одне одного там люди до весілля, після весілля вони взагалі інші, вони сваряться, ругаються, мати гнуть, вибачте вже за
Наведение получено.
Спасибо за подмогу, Валькирия.
таке словосполучення, але це так.
Гранит, броня уничтожена!
Це так, і я думаю, всі з цим
Идите!
Спасибо за помощь.
зустрічалися.
Не спускай глаз со здания!
Особисто я зустрічався з цим дуже-дуже часто. Мої родичі, знайомі.
Гранит, вы видите Афину?
От так от. Такий був бумбах. Тобто команда Граніт вже знищена.
Гранит! Гранит!
Они мертвы.
Ну, там, якби
Какого черта?
Оверлорд, команда Гранит уничтожена.
була
Повторяю, орлы уничтожены. За Афиной идем мы.
пастка.
Принято, Сэндман.
<clears throat>
Соединитесь с немецкой танковой колонной к югу от вас и следуйте к указанному зданию.
Так.
Прием.
А зараз нам треба штурмувати ту будівлю, де знаходиться дочка президента Варшавського.
Так точно, Сэндман отбой. Цепляйся, нам нужно на улицу.
Поки що спускаємось. Як в Call of Duty Modern Warfare 2.
Вау. Ракурс вони завжди вибирають найкращий. Ось що мені завжди подобається в Modern Warfare 3, це те, що ми завжди в центрі всіх подій. Тобто підірвали підводний човен, він спливає. Там взривається Ейфелева вежа, ми там. До речі, ноутбук. Ось. Його можна було так не знайти, треба було тільки, тільки, тільки з іншого ракурсу дивитися. Так от, те, що Call of Duty все завжди із найкращого ракурсу. Оу, РПГ. Not bad. Так. Ай-яй-яй. На. Бах. Круто. Так, забираємо знов наш АЦР. <clears throat> До речі, АЦР, деякі думають, що ось зараз, почекайте хвильку. Я зараз вийду із режиму приціла. Деякі думають, що ось АЦР, він із золотим камуфляжем. Ну, насправді ні. Це в нього така розкраска. Звичайно. А я думав, що в сінглі там теж є якісь розкраски зброї. Круто було б. Але що дають, то дають. Взагалі, в сінглі немає такої великої кількості зброї. Наприклад, там ви не можете всю зброю використати лише в одній кампанії. Я навіть не знаю, з якого боку на це дивитися, з позитивного чи з негативного. Я спробую обґрунтувати саме <clears throat> дві точки зору. Перша — це те, що модифікації зброї спонукає нас, якби, ще довше просидіти за грою. Тобто, якби в сінглі були доступні всі види зброї, нам би далі не було цікаво грати і думати, що то буде за зброя далі. А з іншої сторони, є така зброя, яка незручна для деяких місій. От. Ай, вибач, трак, я не хотів тебе коцнути. Так, тут десь є ноутбук, четвертий, по-моєму. Так, четвертий ноутбук.
Иди за танками, пока мы не доберемся до гостиницы.
Чи п'ятий. Чесно, я вже збився із рахунку.
Ну добре. Будемо вважати, що це хай буде п'ятий. Нам залишилося ще 6 ноутбуків знайти. І залишилось нам ще 2 місії. Так, а зараз, ну, попереду, тобто, буде ось саме той момент, з якої починалася ця місія.
Они отходят! Продолжать наступление!
Ну, зараз ви самі все побачите, не хочу кидати спойлери. Та, я думаю, всі грали в Call of Duty Modern Warfare 3. Але я грав ось ось коли на момент, як я записував, лише один раз.
Иди за танками, пока мы не доберемся до гостиницы!
Я чекав ліцензійну версію. Ви уявляєте, яка в мене була спокуса? О, до речі, ось те, що відбулося на початку місії. І машина мені сподобалась, такий ракурс, вона взривається і прямо біля нас пролітає. Ось те, що мені подобається всіх Call of Duty. <clears throat> Неважливо, це Modern Warfare, Black Ops або там World at War.
Это засада! Надо сваливать нахрен! Шевелись, шевелись!
Всіх Call of Duty, ну, звичайно, кроме
Бегом к зданию!
Металл 01, мы потеряли связь с командиром немецкой дивизии.
першого,
Доложите обстановку на земле.
відбувається
Танковая колонна остановлена, нас громят!
такий ефект.
Эта зона потеряна!
Последнее сообщение не понял, 01. Повторите.
Они обрушили чертово здание!
Сэндман, советую немедленно отступать к пункту эвакуации.
Оверлорд, никак нет, мы идем за девчонкой, ее маячок все еще активен.
Так от, я попередній раз говорив про
Торопитесь, Берлину приходит конец. Мы продолжаем наблюдение.
те, що в мене була величезна
Прием.
Сюда!
спокуса скачати піратку і пограти її. Ось. Але допоки я не виграв Call of Duty, дякувати знову Play.ua, вже в деякий раз за її конкурси.
Заминировали здание, чтобы взорвать его, если наши танки окажутся здесь.
Ось, я можу насолоджуватись ліцензійною копією, я можу грати в спецоперації, мультиплеєр, і можу записувати мої випуски «Весело проводимо час», які ви можете знайти на моєму оригінальному каналі DJ Gage.
Здесь дверь.
Ось. Але там на російській мові і з матюками. Тобто, давайте будемо слухати. Ось. І зараз вже практично кінець місії. Остання, так, як би сказати, частина. Звичайненький відстріл. <clears throat> Пробиваємось до готелю, в якому сидить донька Варшевського.
Оверлорд, мы в нужном здании, есть новости о девчонке?
Они ведут ее на третий этаж, чтобы вывести. У вас нет времени.
Мы теряем ее, пошли!
<clears throat> Росіяни добрались до неї раніше, чим ми. Тобто зараз вони хочуть її вивести, ну, щоб якби був предмет на російській мові подавлення, тобто президента, так?
Так, і десь тут я бачив ноутбук. Чи не тут? Ні, не тут. Не тут ноутбук. Можливо, я не пам'ятаю, напевно, я всі ноутбуки забрав. Ну, я всі ноутбуки зібрав у грі, все записано. Ви все побачите. <clears throat> Так. Так, ось ноутбук. Я б його не побачив. Взагалі. Так, за вазоном був захований. Ой-ой-ой-ой. Це було дуже небезпечно. А ви уявляєте, якби я на ветерані грав? До речі, зараз я граю в Call of Duty Modern Warfare 3 на ветерані. Так, ми чуємо доньку Варшавський. Деякі спитають, чому я граю в цей на ветерані. Тому що саме на ветерані мені гра подобається більше. Так, добре, давайте. Ми поговоримо про це в наступній частині. Ох ти. А поки що дивіться, як все відбувається. Тобто один такий аспект. Саме модерний. Ну, вставай, Сендман. Ах. Чорт.
Нам нельзя рисковать! Оверлорд, ценный груз не получен, мы ее потеряли.
Ось так. До побачення, дорогі друзі.